Дівчатка, у нас в наявності ось такі салатниці, знову ж від тієї торгівельної марки Simax із жаростійкого скла. Ми взяли такий середній розмір салатниці, щоб вам показати, але є в наявності і більші, і менші такі салатниці. Подивіться, зроблена вона із такого товстого скла, жаростійке, ще раз повторюю, витримує перепади температур. Тобто ви можете ложити сюди як гарячі, так і холодні свої салати. Об'єм даної салатниці два з половиною літри. Подивіться, яка вона зручна. Я ж сказала, що ми взяли найзручнішу салатницю. Кого зацікавили, пишіть, будь ласка, в Дірект.